Тім Бертон подивився фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» і зрозумів, треба знімати Бітлджус, Бітлджус. Чи став сіквел тріумфальним поверненням майстра на великі екрани, чи це була крінжа крінжатна? Давайте сьогодні в цьому з вами і розберемося. Особисто я наполягаю, що перед тим, як вирішувати, чи варто вам йти в кіно на другу частину Бітлджуса, має сенс подивитися першу частину і усвідомити, що це стиль автора і що десь щось таке ви побачите в другій частині. ЄнотГик з вами, щоб поговорити про другу частину Бітлджуса, яка тепер Бітлджус Бітлджус, і розставити свою безспойлерну оцінку. Але зараз за вікном, як завжди, лунає тривога, гудить все, в нас вже сьогодні були гучні вибухи, тому в першу чергу хочу нагадати. Ваш донатик на зе ес у вкрай важливий. Одна, дві, три гривні, десять, двісті, вісімсот, скільки зможете. І я завжди раджу фонд Стерненка, бо мені максимально подобаються звіти, я бачу, як все це працює, і вам раджу дивитися, насолоджуватись і донатити, донатити і ще раз донатити. Нам треба підтримувати наші війська, щоб мати можливість ходити в кіно і взагалі існувати. Перейдемо до оцінки сюжету. Так, я б'ю все це на номінації, але вирішив більше вам ось такі подробиці дуже нудні свої не розповідати. Як я розкидаю ці бали, можуть подивитися всі мої спонсори, ті люди, хто підтримує мене через сервіс Монобанки. Кажуть, що Тім Бертон написав сценарій другої частини доволі таки давно, але перероблював сценарій, бо одразу йому знімати сіквел не дали, а потім Вайнона Райдер чомусь підросла. От нарешті вирішив, що треба продовжувати. А оскільки підлітки дівчата йому подобаються, то тепер в нас зміна поколінь, тепер у Вайнони Райдер буде донька Джена Ортега, бо вони вже поспівпрацювали над Венздей, і, в принципі, ця готична дівчинка йому теж до вподоби. Тож, в цілому, головними персонажами в нас є Лідія Діц і її донька, між якими доволі таки складні стосунки. Чи зміняться в нас персонажі? Так, зміняться. Але не можна сказати, що на них знизійде якесь усвідомлення важливе, ні. Вони просто під впливом обставин будуть міняти сприйняття цього світу. А от Делія Дац, яку грала Кетрін О'Гара, мені дуже сподобалося. Якщо в першій частині вона була такою собі недохудожницею з витворами мистецтва, на які важко дивитись, то в цій частині ці витвори мистецтва залишились, але ти реально в ній відчуваєш якусь таку от художницю, яка реально щось творить, і мало того, це нарешті має хоч якийсь попит. А от щодо її чоловіка, Шарля Даца, якого грав Джефрі Джонс, то його в цьому фільмі не буде. І Нам покажуть, чому його не буде. Покажуть доволі оригінально, щоб не згадувати актора, щоб не робити якусь цифровізацію чи щось. В нас хопа і мультфільм. В цілому, трошки згодом поговоримо про візуал, а поки що давайте все ще по сюжету. Тобто, наші головні персонажі, вони зміни відчувають, але ну не можна сказати, що ці зміни якісь от реально важливі для глядача. Скоріш за все, ти такий дивишся, ну, ну так сталося, ну от вони отак змінилися. Там майже всі і кожен проявляють максимально адекватну реакцію на всі ті обставини, які відбуваються навколо. Вони б проявляли себе так, з такою позицією на початку фільму, з такою ж позицією по життю вони проявляли себе і в кінці фільму. Єдине, що змінилося, це те, що для них відкрилися якісь нові обставини, і вони тепер про них знають. Все. Ще в цьому фільмі доволі важко виділити антагоніста. Якщо в першому це був реально прям Бітлджус, то в другому він тебе дивує тим, що ніби сам Бітлджус не такий поганий, як в першій частині. От для мене, коли я дивився цей фільм оригінальний перший, мені він здавався якоюсь недомаскою. Таке щось похабне, екстравагантне, і для мене особисто було неприємне. Не можу сказати, що я був фанатом першої частини, хоч мені і подобається стиль Бертона. Але при всьому при цьому, в другій частині у Бітлджуса з'являється якась адекватна мотивація, в цілому його вчинки не здаються такими гидкими, і ти на нього дивишся і думаєш, ммм, а він що, не такий поганець? Мало того, у нього, як у антагоніста, з'являється свій антагоніст, тобто йому треба ще з кимось боротися. І там теж доволі цікавий персонаж, але знов-таки поговоримо на стадії візуалу про це. Чи цікаво це було дивитися? Перша третина фільму, вона ніби тебе просто занурює в усе, що було, ти відчуваєш ностальгію, ти кайфуєш від цього, і там повтори якихось моментів, ти візуально насолоджуєшся, так? Що от тобі видали ту саму Тіма Бертовщину, Тіма Бертовщину, як завгодно. Друга третина фільму мені особисто здалася такою проваленою. Я почав трошечки сумувати. Моя донька сказала, що ні. Вона от що хотіла, то отримала, їй було кайфово. Особисто я відчув, що ой, нудновастенько. Ну так, я вже все це дивився, ну так, я вже все це розумію, де хоч якийсь розвиток. І потім створюється оцей виверт, він є в фільмі, він десь, здається, трошечки за середину завалює і так моцно міняє все, і потім вже нарешті йде розвиток сюжету і знов цікаво дивитися.
Тож, герої ніби не змінюються, хоча вони всі набагато приємніші, ніж в першій частині. Ти за ними спостерігаєш, розумієш їх і норм. Зміна персонажів не дуже цікава, а саме в зміні персонажів криється посил фільму. А тут, ну що за посил? Не поспішайте на той світ. <laughs> Якось дуже дивно, чесно. Тому в цілому за сюжет я поставлю лише шістнадцять балів з двадцяти п'яти. Ну і подивимось, що витягне все це візуал. Я ще раз хочу наголосити на тому, що перед тим, як йти на другу частину в кіно і насолоджуватись Бітлджусом Бітлджусом, вам варто подивитися першу частину і усвідомити, чи здатні ви сприймати стиль Тіма Бертона. Він дуже особливий, і ви маєте розуміти, що це кіно збереже все те, що ви бачили в першій частині. Стоп-моушен анімація в кіно. Розумієте? Ну, усвідомлюєте? Наприклад, песчані черви, які тепер з виходом Дюни стали набагато знову актуальніші, вони будуть виглядати так само. <laughs> Нічого не зміниться. Мало того, я що хочу сказати, от костюми, промальовка декорацій, вона реально ось така. Тобто там є локації, які один в один повторюються, всі ці кривенькі дверцята, підлога така сюрреалістична. Ти дивишся на це, якщо ти фанат стиля Бертона, тебе це захоплює. Але при всьому при цьому, там, наприклад, людинка, яку ніби піраньки мали з'їсти, буде ходити в резинових рибках на собі. Таких от огидних для ока, прям огидних-огидних. Чому це так робиться, я не знаю, не запитуйте мене, але ви маєте бути до цього готові. Особисто я від стилістики, від всіх цих костюмів декорацій я кайфанув. Але були моменти, які тебе вишибають. От щодо вражаючих кадрів, тут Тім Бертон в нас так поекспериментував. Тут, як я вже казав, буде анімація, тут в нас буде то чорно-біле все, то ще якийсь стиль буде мінятись, буде наворачуватись. Це таке враження, що він трохи надихнувся тарантіновським «Вбити Білла», коли там колір мінявся, всі ці речі. Тут теж з чимось таким Тім Бертон пограється. Чи приємно це дивитися? Ну от якщо ви усвідомлюєте, що це Тім Бертон з усіма витікаючими, то так, на це дивитися приємно. А якщо ви раптом не розумієте, що таке Тім Бертон, чи Бертон, як його там називають, то я навіть про Венздей читав такі відгуки, як як можна такого крінжового монстра показувати.
І ти дивуєшся, чому люди так роблять? Ну ви ж знаєте, що це він. Він вам привніс свій стиль, ви заради цього пішли дивитись серіал. Ну, як виявилось, багато хто просто заради танця Венздей <laughs> пішов дивитись серіал. Можливо, про Бертона щось не знали, чи Бертона. Тож, тут буде, буде все. Тут буде, пам'ятаєте фільм, мультфільм «Ніч перед Різдвом»? Там дівчинка була, вона ніби така от шматочками зібрана. От буде такий візуал. Пам'ятаєте Річ з родини Адамсів? Ви це побачите. Там буде щось схоже на Чакі, пам'ятаєте, дитячі ігри, такий фільм був жахів. Тім Бертон до нього ручку не прикладав, але тут візуал буде місцями одного персонажа дуже нагадувати вам це. Тож, креативність тут присутня, смотрибельність вона така, на ваш смак. Якщо подобається Тім Бертон, то ви отримаєте задоволення. Якщо ні, то місцями будете дивуватись, чому це все таке. Те саме з вражаючими кадрами, костюмами, декораціями. Хоч, ну, давайте чесно, костюми і декорації у Бертона, вони такі, які входять в історію. Якщо ви збираєтесь собі погуглити, який костюм вдягти на Геловін, то ви обов'язково знайдете бодай щось тімобертонівське. Тож, в цілому, за візуал у мене фільм набирає вісімнадцять балів. Акторська гра, безперечно, класна. Дуже дивує <laughs> на самому початку, що Дженна Ортега знов школьниця. Ти коли на це дивишся, ти думаєш, божечки, вона бідолашка, як Ліса Сімпсон, вона ніколи не виросте. Вона завжди буде ходити в школу, бо так потрібно. Нам потрібна Дженна Ортега підліток. Це потім вона зникне на десять років з кіно і буде одразу зніматись в ролі мамашек, у яких тепер є підлітки. Але поки що, поки що так, поки вона підліток. В цілому всі ці актори, їх взаємини набагато краще виглядають в цьому фільмі, ніж в першій частині. Щодо української озвучки, я чекав, щоб сфоткати, як завжди я вам виставляю, але чомусь після завершення титрів з'явилося світло, згас екран і не було українських акторів. Давайте спробуємо подивитися на сайті Кінобаза. І на сайті Кінобаза поки інформації про українських акторів і перекладача, на жаль, немає. Щодо акторів, м-м, всі умнічки, все гарно, ти реально відчуваєш, що вони так і мали б розмовляти. А от щодо перекладача є один момент, який ще в трейлері був.
Вивалюйте усе, як є. Ну, гаразд, я почну.
Вивалюйте усе як є, я почну, і вивалюються кішочки. Це настільки тупо вбитий жарт, бо це має бути, ну давайте вивалюйте, що там у вас всередині, або давайте вивалюйте свої внутрішні. Це стандартна фраза для людини, яка розбирається в ваших проблемах. І тут візуалізація з цими кішочками, як, як людина може це в голові своїй не зв'язати і не видати це акторам, і як актор, який це робить, я не знаю, не може не взбунтуватись, не сказати, чому я маю озвучувати чухню, коли тут має бути все логічно. Я не знаю, як в нас це відбувається в процесі монтажу, але дуже б хотілося, щоб такого не було. Але це єдиний проблемний момент. Просто єдиний. А все інше класно. Дякую команді. Дуже дякую. Я розумію, що коли там ти щось дуже емоційно критикуєш, а потім дякуєш, то воно виглядає трохи тупо. Але мені здається, що критикувати варто, щоб це не повторювалось. А за роботу бути вдячним треба вдвічі. Моя вам шана. Тож, за акторську гру, за наш переклад я забрав один бал і залишив сімнадцять. Переходимо до атмосфери, вона от така от Тима Бертонівська, але в цілому мені, ну, дещо там не сподобалося. Тут я поставлю з десяти балів лише дев'ять. Ну, по-перше, була просадка, як для мене. По-друге, є ще один момент, про який трохи згодом. Логіка. Ну, тут важко. Важко, бо є якісь моменти, от, наприклад, Бітлджус, що він хоче, яка його мотивація, не зрозуміло. Чи він закохався тепер в цю дівчину? В першій частині він хотів просто в світ живих потрапити. Тепер вони спокійно зі світу в світ ходять собі. Чи він просто не в статусі живого. Ну, коротше, там треба багато чого розбиратися, але все це фігня в порівнянні з першою частиною, де логіки не було геть. Там померлу пару ніхто не бачив, але вони намагалися зробити страшні рожі і всіх налякати. Там померлу пару ніхто не чув, але вони бігали, щось там казали і їх лякались. Там не було логіки взагалі. Тут вона, ну, набагато більш присутня, і здається, що і мотивація персонажів набагато краща, і все набагато краще, але фільм все одно дивний. Тож, тут в мене з восьми балів залишається шість, а ми переходимо до гумору. М'яко кажучи, це не мій стиль гумору. Якісь похабщина, ну, вона не так вже в великій кількості, як в першій частині, але трошечки, не дуже багато присутня. Ось з цими маленькими моськами, все таке, от воно Знаєте, що дивовижно? Це фільм, який не для дітей, ну, на ньому є віковий ценз, але жарти такі ніби дитячі-дитячі. п'ять балів з семи, тому що, ну, дивитися норм, і Ботак Хоца. Тут я залишу лише сім балів з дванадцяти, бо в цілому, ну, прям не скажеш, що це той фільм, який є шедевром. Так, це повернення Тіма Бертона, але чи готові ви дивитися от саме такого Тіма Бертона? Чи вам би хотілося, щоб він змінився і був більш сучасним? Це велике питання. І окрім того, мене особисто дуже вибішують два типу руських казачка. Фу, до горя вибішують. Бе, не можу на таке дивитися. Тім Бертон, фу, фу! Не треба так робити. В цілому фільм заробляє сімдесят вісім балів зі ста. І вкотре хочу сказати, ви маєте бути готовими до того, що побачите на екрані. Якщо налаштувались, якщо саме це і хочете побачити, саме це і побачите. Можливо, ваша оцінка буде тоді ще більшою. А от якщо ви не готові <laughs> до такого стилю і до повернення в ті часи, коли інакше і не робили, то, можливо, вас трошечки перекосить. Тому я дуже чекаю ваших коментарів. Мені дуже цікаво, яка оціночка буде у вас. З вами був канал Not Geek. Є. І я хотів вам сказати, що дуже радий знову з вами зустрітись, дуже радий знову сходити в кіно і дуже чекаю вашої підтримки. Всі можливості для цього є в описі. Я тепер перейшов на монобаночку, бо кидав нас той самий Баймікофі, а з Патреона я пішов, коли Стерненко закликав. Коротше, от така от єрунда. Ну, а в першу чергу все одно не мене, а зе ес у. Підтримувати, підтримувати і підтримувати. Дякую вам усім за те, що були зі мною. Лупаште вподобайки, поширюйте. До зустрічі. А ще я в титрах такий сижу і бачу, що там Бред Піт написано. І я, ух ти, невже буде Бред Піт? А ні, не буде, він продюсер. А ще там дуже багато знову читати потрібно. Прям дуже багато. Там і пісні вирішили не перекладати, а титрувати, і Бітлджус на іншу мову перейде, теж читати. Коротше, приємно вам почитати це кіно.